Пам'ятаєте, вона у нас була декілька разів присутня на наших засіданнях з темою Голодомору, да? Спротиву Голодомору, бо вона порадила оце молодого чоловіка нам для того, щоб він презентував труд його. Він Олександр Сухомлин, доктор філософії з історії і археології, старший викладач, так, правильно я все називаю, кафедри історії права Митного університету нашого. Так, якщо я щось сказала не те, я думаю, він поправить нас. Ми ще завчасно презентували його зустріч з нами. Ви українська?
Доброго дня. Радий бачити таку велику аудиторію. Видно, що ви справді цікавитеся історією рідного краю. І щоб не починати одразу з лекції, там наводити цитати з документів, я коротко скажу, от в чому цінність цієї книги. Ця книга побачила світ друком в минулому році, тобто це достатньо нове видання, і справді вже відбулося кілька презентацій, але найголовніше, це єдиний на свій період, на середину 18 століття, дуже докладний перепис населення межиріччя Орілі та Самари, ну, власне, північної частини цього межиріччя. Хто, ну, ви цікавитеся краєзнавством, хто цікавився, власне, добою козацтва, то знаєте, що, там, наприклад, для Полтавського полку вже вийшло друком 7 томів реєстрів Полтавського полку. І готується ревізія Полтавського полку 1732 року до друку. А щодо території Запорожжя, тобто щодо наших теренів, таких переписів практично немає. Ну, вже опублікований перепис 1776 року цього зібрання документів, але переписів більше немає. Їх просто, вони створювалися, але вони до нашого часу не дійшли. А тут ми маємо дуже докладний перепис, причому не просто це як козацький реєстр. Прізвище, ім'я, стан, там, майновий стан козака. Тут зазначено, це найважливіше, звідки людина прийшла, тобто звідки той козак чи посполитий, який оселився тут на території межиріччя Орілі та Самари, і коли він сюди прийшов. Для генеалогів це просто скарб, тому що можна подивитися, якщо там він прийшов з Полтавського полку, з, скажімо, там першої полкової сотні.
Внаслідок низки подій, про які буду говорити, то Полтавський полк, так мовити, виліз на територію Запорожжя, але певний час так не вважали. І ці території належали, далі буде карта, належали до Полтавського полку, були приписані до Маяцької, Нехворощанської, Китайгородської, Царичанської і Орлицької сотень. Тобто всі містечка, які по річці Оріль, от їхні земельні володіння, земельні угіддя знаходилися на протилежному березі Орілі, тобто на території нашої області. Причому межі цих земельних дач сягали не лише міста Кам'янське, лівобережної частини міста Кам'янське, але навіть і південніше. Ну і звичайно, що Старосамарська сотня Полтавського полку, яка теж обліковувалася як залінійна сотня, вона знаходиться на території міста Дніпро. Це містечко Стара Самара, яке виникло навколо, ну точніше, воно заново населилося навколо Богородицької фортеці, так званої Старосамарського траншементу, зараз це в складі міста Дніпро, а земельні угіддя Старосамарської сотні – це лівобережна частина міста Дніпро. Це частина АНД району сучасного і Самарського. Тобто те, що було в анонсі, історія про часи, коли місто Дніпро належало Полтавщині, це історичний факт. Цей перепис датований, як ви бачите в заголовку, 1762 роком. Але створювався він трошки раніше. Дані там відображено станом на 1761 рік, а щодо Старосамарської сотні станом на 1756 рік. Чому так? Тому що запорожці намагалися Стару Самару повернути підпорядкування війська Запорозького Низового, підпорядкування Запорозької Січі. Йшла тривала бюрократична боротьба, і врешті, ну і не тільки, були інші методи впливу. Внаслідок цього успішного впливу і таким чином скласти дуже докладну історичну карту межиріччя Орілі та Самари. І ще, що важливо, всі ці мікротопоніми винесені в географічний показчик. Як правило, настільки детально показчик ніхто не створює. Але тут ви знайдете в показчику не лише річки, полки Гетьманщини, містечка, міста, сотні. Ви знайдете криниці, хутори, дрібні урочища, там, балки, наприклад, дрібні озера. Все це винесено в показчик і можна, звичайно, для цього треба залучити документи архіву Куша Нової Запорозької Січі, можна створити дуже детальну історичну карту, і, зокрема, лівобережжя міста Кам'янське також. Бо дуже детально вказані оці всі орієнтири. Хто де селився, хто де мав хутір.
Ну, звичайно, що в переписах цієї епохи, як і в козацьких реєстрах Гетьманщини, можна знайти лише голів родин. Тобто членів родини ви тут не знаєте, як в сповідному розписі, наприклад. Але, тим не менше, навіть це дуже і дуже важливі подробиці. Але в чому ще, знову ж таки, такий концентрований висновок, перш ніж лекцію читати, що випливає з цього документу, якщо ми його погортаємо і подивимося уважніше? На прізвища, на назви урочищ, хуторів, і найважливіше на дату, коли там люди селилися, то буде такий закономірний висновок, що поселення межиріччя Орілі та Самари сформувалися, ну, власне, вся мережа шляхів, мережа поселень, вона сформувалася ще на початку XVIII століття. Тобто задовго до того, як сюди прийшла Росія, задовго до створення Новоросійської губернії, задовго до всіх усіх процесів. А вже кінцеве формування мережі поселень і мережі шляхів, які ми зараз бачимо, якими ми користуємося, оцими і Полтавська траса, і шлях на Петриківку, і шлях сюди на територію лівобережжя міста Кам'янське, на Курилівку. От всі ці шляхи, вони сформувалися іще в той час. Але більш такого усталення ця вся інфраструктурна мережа, назвемо більш ширшим поняттям, тобто і поселення, і шляхи, сформувалися внаслідок цілеспрямованої політики Запорозької Січі. І це 1760-70 роки, коли з цих залінійних поселень, так званих шести сотень, утворилися три нові паланки війська Запорозького низового: Протовчанська, 1765 рік, і незабаром наступні це Орільська та Личківська. На жаль, немає точної дати. Ну, звичайно, ми можемо знайти там у Скальковського і Варницького, що там 1768 рік Орільська паланка. Конкретні згадки про мешканців хуторів, слобід в межиріччі Орілі та Самари. Безперечно, поселення було і раніше. Безперечно, тому що козацькі уходи існували тут іще з 16 століття. Про це і Грушевський писав, і інші історики повторюють ці стати з документів. Уход – це, як ви знаєте, місце для сезонного ведення промислів, тобто або мисливство, або рибальство, або якісь інші, або обробні промисли, або видобуток певної сировини. Це теж було на наших степових теренах. Тобто козаки, які там живуть десь в Черкасах, в Полтаві, вони взимку у себе в городах, городові козаки, а влітку вони переходять на низ, на Запорожжя, і тут сезонно займаються промислами. Готуються до військових походів, зокрема, будують чайки там десь в Самарському лісі і здійснюють ці військові виправи. Тобто економічною базою для цього були ці уходи, тобто сезонні господарства.
Тобто уходи існували раніше і, відповідно, поселення тут були раніше, але чи вони були сталі, чи вони були сезонні, ну, тут важко сказати. Звичайно, що не можна було так, щоб абсолютно все кинути і піти. Зрозуміло, що залишалися якісь постійні мешканці, як охорона, сторожа, ну, власне, як і на Запорозькій Січі того періоду, в 16-му, на початку 17 століття. Але тепер повернемося вже до більшої конкретики. За документами, які збереглися в копіях, відомо, що вже в 1674, 1678 роках тут, на території межиріччя Орілі та Самари, існують поселення, в даному разі сезонні, саме це згадки про сезонні поселення, з південних сотень Полтавського полку. Це на той час були нові сотні, утворені гетьманом Самойловичем для кращої оборони Полтавського полку від татарських набігів. Це Нехворощанська, Царичанська, Маяцька, Китайгородська сотні. Тобто, я вже сказав, це ті, що по правому березі річки Оріль, власне, над Оріллю стоять ці містечка. Зараз деякі стали селами, як Нехвороща, наприклад, деякі розрослися, Царичанка, досить таки велике містечко, Китайгород теж. Більш масове використання цих земель, які на нашому березі Орілі, це вже кінець, остання чверть, кінець 17 століття. І фіксуються, знову ж таки, згадки в документах. Це, по-перше, купчі на певні угіддя, які збереглися в копіях. І, по-друге, це так звані охоронні ордери, які надавалися кошовим отаманам Запорозької Січі або ж полковниками Самарським і Кодацьким на користування певним угіддям. Ті, далі, будь ласка, ті, які збереглися, вони стосуються надання в користування певних риболовних угідь монастирям на території Полтавщини. Зокрема, це Лубенський Мгарський монастир, якому надавався в користування так званий уступ напроти Романкового, тобто на території лівобережжя міста Кам'янське. Романківський уступ, ну, зараз, я так розумію, що він затоплений, але тоді ним користувався Лубенський монастир, тобто там монахи ловили рибу, потім ця риба продавалася, і от кошти використовувалися для їхньої діяльності. Що стосується інших топонімів, які відомі нам уже з 1680-х років, часів гетьмана Самойловича, то це урочище Паньківка, це Кривець. Зараз ця місцевість затоплена водами Кам'янського водосховища, але теж, по суті, це територія міста, урочище Кривець.
Ні, кривець є.
Кривець, перепрошую, Кривець. Ну, добре.
Кривець є, існує.
О, добре. От як корисно приїжджати на місцевість. Бо там карту подивився, ага, тут є, тут нема. А польові дослідження, ну, кому як не вам розповідати, наскільки вони важливі. І от я переконуюсь теж, наскільки це все важливо. Тобто Кривець, також Біркут, Озеро, яке в Бірку затоплене, це точно. От оці урочища, вони згадуються в 1680-ті роки, і враховуючи те, наскільки там докладно описані межові знаки, там, що на дубі вирізано там хрест, або там стара верба, тобто вже існувала досить така на місцевості конкуренція між тими, хто там жив. Ось, наприклад, згадані ці козаки Слюсаренки з містечка Кишенька, документи, власне, про їхнє землеволодіння, вони вже опубліковані в восьмому томі архіву Коша Нової Запорозької Січі. Можна там з ними буде ознайомитися, якщо я переконаний, що є в бібліотеці це видання, правда? І не лише тут, напроти, власне, міста Кам'янське, але і на території по Самарі, конкретніше, це пониззя Самари. Тобто, фактично, це від місця впадіння Самари, тобто на території міста Дніпра, і трошки вище, не доходячи до міста Самара, сучасного, колишнього Новомосковська. Знову ж таки, там досить щільно розписані ці межі риболовних угідь, що в це озеро можна входити, в це не можна. І знову ж таки, це нам дає підставу вважати, що місцевість вже досить активно використовувалася як для господарювання мешканцям Полтавщини. Далі, будь ласка. Тут йдеться про Петриківщину, але чому я кажу про Петриківщину? Річ в тім, що якраз оцей колишній Петриківський район це фактично стара Протовчанська паланка. А якщо ми поглянемо трошечки на кілька років назад, Протовчанська паланка, нагадаю, утворилася в 1765 році, хоча, знову ж таки, у Скальковського буде 68 рік, але документ архіву Коша нам переконливо доводять, що це все ж таки 1765 рік. І події, які передували утворенню цієї паланки, я детальніше потім розкрию. Але якщо копнути ще глибше, як я вже сказав, то Протовчанська паланка – це залінійні володіння, оці залінійні хутори Китайгородської сотні, найбільш щільно заселені. І, до речі, на південна межа Китайгородської сотні, вона якраз сягала, як я вже сказав, міста Кам'янське і урочище Бір. Напроти, тут біля села Миколаївка, якраз є ще такий лісовий масив невеликий, і якщо подивитися на карту Триверстової Російської імперії, там він очевидно підписаний саме як урочище Бір. От, ну, така назва для лісу досить проста, правильно, Бір, але от вона фіксується досить тривалий час на картах. Що стосується тих територій, про які тут написано, то станом на 1732 рік в ревізії Полтавського полку ми бачимо 19 хуторів за Оріллю. І оці прізвища, які у нас тут, які зараз зустрічаються в Петриківці, в навколишніх селах, то вони Будуть фіксуватися і в 1732 році, і потім в ревізії 1755 року Полтавського полку, і потім відомості про залінні поселення, і потім в переписі Протовчанської паланки 1770 року, і потім в переписі Азовської губернії колишніх козаків 1776 року. Тобто вже на протязі більш ніж півстоліття можна простежити ті самі прізвища, досить, ну, це не патронімічні прізвища, Петренко, Іваненко, бачите, вони досить такі оригінальні і зрозуміло, що ну, можна чітко сказати, що це одна і та сама родова лінія. Так? Тобто більш ніж півстоліття ми можемо бачити тих самих людей на тій самій території. Завдяки ось цьому документу опублікованому. Ось тут побачимо фрагмент карти 1750 року, де оці позначки невеличкі, такі червоні, як вежі маленькі, щось таке. Ну, на жаль, склад карти не дуже гарної якості був. Оці позначки, так, це, власне, поселення. Тут теж поселення, це так звана Слобода Кам'янка, яка належала князю Баратову з української лінії. Тут, ну, ще трошки, на жаль, тут вже обрізано, Бірківський ретраншемент, те, що зараз затоплене водами водосховище, так, тобто приблизно ось тут буде сучасна гребля, так, і десь тут місто Кам'янське. На правому березі, так, на це лівий берег, тут у нас є річка Протовч, річка Чаплинка, де вони сходяться, це Петриківка зараз, от потім Чаплинка, сюди в цей бік іде по річці. Так, і як ми бачимо, тут теж є позначки усіх хуторів, так? Власне, ось тут буде, ну, як я вже казав, буде Петриківка у нас, так? А оці терени лівобережні, тут хуторів не позначені на цій карті, але за відомістю вони там локалізуються. Тут, що ще цікаво на цій карті? Оце одна з ліній, ну, знову ж таки, ця карта рукописна, там ще немає сітки координат, немає триангуляції, тобто там плавають всі ці топоніми. Це лінія російсько-турецького кордону. Чому я на неї звертаю увагу, ми побачимо з наступних карт. Далі, будь ласка. Річ у тім, що в 1711 році, після Прутського миру, Московія втратила досить значні території, і фактично кордон було визначено в межиріччі Орілі та Самари, де саме по водоподілу. Тобто десь там плюс-мінус посередині цих річок. На місцевості ж його демарковано не було, зрозуміло. І це дало в майбутньому привід для того, що Адміністрація Полтавського полку вважала землі аж до цього кордону належними до Полтавського полку. І тому цілком нормально там селитися. З іншого боку, в 1731 році починає будуватися українська укріплена лінія. Українська вона не тому, що вона була українська, а тому, що місце дислокації цього російського військового підрозділу Україна. Тут можна окрему лекцію прочитати про вживання терміну Україна в той час. І є досить цікава книга Віктора Анатолійовича Брехуненка з цього питання. І ще минулого року вийшла колективна монографія про строй межі українського світу, де теж це питання піднімається. Річ у тім, що в 18 столітті ми можемо побачити паралельне вживання поняття Україна і Гетьманщина, тобто лівобережні козацькі полки. Тому назва Українська лінія, вона цілком має зрозуміле походження. Отже, починає будуватися ця масштабна лінія укріплень. Ну, ви знаєте, що це були 18 фортець, там, ну, деякі дослідники кажуть, що було більше фортець, і суцільний вал між ними на 260 верст. Тобто від гирла Орілі і аж на Луганщину фактично заходила ця укріплена лінія. Що відбувається? Для будівництва цієї оборонної споруди просто відрізаються шматки землі у містечка Китайгород, Царичанка, Маячка, Нехвороща, Орлик. А що робити їхнім мешканцям? Вони активніше використовують свої хутори на лівому березі Орілі, тобто у нас тут межиріччя Орілі та Самари. Згодом дехто і переселяється сюди на постійне місце проживання. Бо ті поля, городи, які були, власне, біля Китайгорода, наприклад, біля Китайгорода, так, на них якраз прийшло будівництво. І біля Царичанки так само, така сама ситуація. Ось якраз в 1730-ті роки ми бачимо приплив населення і вже появу тут більшої кількості сталого населення на території межиріччя Орілі та Самари. Це все вихідці з Полтавщини. Хоча, знову ж таки, якби Запорожжя ще в підпорядкуванні кримського хана до 1733 року. Де там проходить цей кордон, на місцевості не визначено. Тобто, певний простір був такий для, скажімо так, надуживання. Далі, будь ласка. Власне, основна ця колонізація розгорталася між Оріллю і лінією кордону 1714 року, тобто який проходив межиріччя Орілі та Самари. І це нам показує якраз, по-перше, ті прізвища, так, власники хуторів. Можна побачити, що це навіть південніше, ніж Петриківка, тобто, в принципі, це є якраз межиріччя.
Що стосується подальшого етапу, то власне, до нового, то відбій, то тривога. Так от, до наступного розмежування, тобто за результатами чергової російсько-турецької війни 1735-39 років, а розмежування було проведено в 1742 році остаточно, відбувалося просто стихійне виселення сюди мешканців Китайгорода, Царичанки, Маячки і південніше лінії цього кордону. Власне, в цей період заселяється активно Старосамарська сотня. Хоча, навіть попри те, що стара Самара, Самара, так, це вже точно не межиріччя Орілі та Самари, це вже запорозькі володіння. І теоретично там, за умовами того договору 1711 року, там нічого не мало бути. Але фортеця Новобогородицька або ж Богородицька фортеця мала бути зруйнована і так далі, там нічого не повинно було бути. Але ми бачимо в цій відомості, що станом на 1756 рік в Старій Самарі мешкає козак Корній Таран, який де переселився в 1732 році. Тобто ще тоді, коли Запорожжя було під кримською протекцією. Ось це нам якраз і говорить про те, що рух населення був, незважаючи на будь-яку владу. Тому знайти точно, що там оцей поселився там. Річ у тім, що, звичайно, населення вже формується, мовити, стале населення. Але з іншого боку, на цих територіях населення досить мобільне. Тобто тут зараз зручно жити, от люди живуть. Потім зручніше стало в іншому місці. Хутір – це те, що будується швидко. Можна перейти на